Зниклі не забуті.
Живуть між небом і землею.
Назар, і більшість з вас вже зі мною знайомі та знають мою історію. Я звільнений з полону, в якому провів більше трьох років. Мене звільнено дев'ятнадцятого квітня цього року. І відтоді я завжди з вами, родинами, чиї сини, чоловіки, діти теж в полоні, чи вважаються безвісти зниклими. Я приїхав сьогодні сюди, щоб підтримати вас і сказати: вірте завжди, навіть коли важко. Так, як вірите в мене ви, так як вірить в мене людина, яка поруч зі мною, так як вірить громадська організація «Звільнити всіх», які стали мені як сім'я.
Зниклі не забуті!